Завдяки Христові все те, що колись було надбанням для мене, зараз я вважаю втратою своєю. Крім того, я все вважаю за ніщо, порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього і вважаю за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа і знайти себе самого в ньому з праведністю, що йде не від закону, а від віри в Христа, з праведністю, що йде від Бога і зумовлена вірою. Я хочу пізнати Христа і ту силу, що виявилась під час Його воскресіння із мертвих. Я також хочу розділити страждання Христа і уподібнитись Йому навіть в Його смерті. І так, я сподіваюсь досягти воскресіння з мертвих.